Кращим рішенням буде тобі 8230. І да, ідемо далі. Ідемо далі. 84,2.
Подожди, преимущество, що я кажу, дві 84-ки, вибачаю, що перебиваю. Преимущество дві 84-ки на хазяйстві, ніж одна 8230. Яке преимущество? Дві машини. Якщо якась одна з них стала, і в мене друга закриває питань. Тут один трактор. Він в мене став, і я ніяких питань не закриваю. Мені вже треба бігти до сусіда, просити, щоб він мені щось закрив.
От в зв'язку із тим, що в тебе трактор 84 96-го року, а 8230 9-го року, оцей не тобі не стане. Реально, по твоїй потребі дивитися, та, що в тебе є, я б тобі радив і не 84 00, і не 8230, а взяти якогось 130 сильного, 150 сильного, стоїть воно 6920.
6920, 6920 другий момент, то що він класний трактор. І я согласен, що
І ти все получиш те, що цей
другий момент, що він мені і в міжрядку стане.
на тій резині не стане.